Так, доброго дня, шановні учні. Сьогодні ми продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, не забувайте її робити. Ви робите її, по-перше, для себе та для, та для свого здоров'я. Сьогодні я багато казати не буду. Сьогодні розпорядок уроку у нас сьогодні такий. Робимо розминку. Пробачте, розпочинаємо з верхніх кінцівок і переходимо нижче, нижче. І сьогодні ми потримаємо планку стійка на локтях на витривалість вправа. Тримати будемо небагато часу, один підход п'ятнадцять розрахунків. Рахуємо вслух, становимось на, на локті і рахуємо до п'ятнадцяти, до п'ятнадцяти рахунку. Рахуємо вслух. Робимо все спокійно, не забуваємо про техніку безпеки. Пробачте, що так багато, але я вас прошу, не забувайте про техніку безпеки, коли ви робите, будь ласка, по-перше, не травмуйте себе, робіть обережно, без різких рухів. Розпочинаємо, поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Нахил голови вліво, в праву сторону. Нахил голови, тільки головою. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Повороти голови продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Без різких рухів. вісімнадцять, дев'ятнадцять, наостанок двадцять. Руки перед собою, невеличка амплітуда. Вправа називається ножниці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ліва рука до гри, два прогиби лівої, два прогиби правої. Потім зміна положення рук. На раз, два, два прогиби лівої, на три, чотири зміна положення рук. Приготувались. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступне завдання. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Без різких рухів. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять. Закінчити. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Продовжуємо. Поїхали. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. З рукою на раз, два, три, чотири тягнемось у ліву сторону, на п'ять, шість, сім, вісім в іншу сторону. Розпочинаємо в ліву сторону, рука на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, дуже добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. десять нахилів к одній нозі, десять нахилів к іншій нозі. Розпочинаємо спокійно. Якомога нижче нахиляємось. Ноги на ширині пліч. Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Не обов'язково торкатися ладонями. Сім, вісім, дев'ять, десять. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо ліву ногу на носок, розминаємо спокійно. Без різких рухів. Раз, два, три. Спокійно. Чотири. Молодці. П'ять, шість. Дуже добре. Сім, вісім, дев'ять, десять. І в іншу ногу ставимо на носок спокійно, без різких рухів. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ви всі великі молодці. Про, е, продовжуємо. <clears throat> Пробачте, що стаємо на локті, приготувались і рахуємо вслух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Ви всі великі молодці. Я вас прошу.
Не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається, коментуйте, на, на, навіть якщо вам щось не подобається, але ви хочете щось написати, будь ласка, е, пишіть в коментарях. Я коментарі не заблокував, а на рахунок спец-, спеціально їх відкрив для того, щоб були ваші коментарі. Добрі, недобрі, щоб мій контент кожного разу ставав краще. Будьте здорові, до інших зустрічей, не хворійте і до інших зустрічей. Па-па, діти. До нових зустрічей. Пока, на все добре.